Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Повідомляється, що російські окупаційні війська після жорстокого бою з бійцями грузинського легіону втратили як мінімум 10 чоловік. В районі міста Бахмут, Донецька область, бійці грузинського легіону у складі української армії повністю знищили групу найманців з приватної військової компанії «Вагнера». Відповідне відео активно поширюється в мережі. Повідомляється, що російські окупаційні війська за підсумками бою втратили як мінімум близько десятка бійців. Також наголошується, що група вагнерівців була знищена в повному складі. Також є інформація, що грузинські добровольці провели таку операцію в пам'ять про свого загиблого побратима Джамбулата Хоперія. Крім того, під Бахмутом був ліквідований найманець ПВК «Вагнер» з позивним Ташай, який раніше був відомий як Кілер Колобок, уродженець Південної Осетії, окупований Росією Цхінвальський регіон Сакартвело. Олег Дзарахохов Колобок був кілером в банді Джако, повідомив осінт-експерт Іраклій Комахідзе. У 2016 році його засудили до 19-річного терміну, але не так давно відбулася його реінкарнація. В новій недовгого життя він знайшов позивний Ташай, ліквідований в кінці листопада, посмертно представлений до медалі за відвагу. Примітно, що кілер мав таку ж нагороду і раніше, повідомив він. Найгучніший злочин Колобка – розстріл похорону в Беслані 13 червня 2013 року, коли загинули 4 людини. Зазначимо, російська мобілізація торкнулася різних верств населення. Солдатів ПВК Вагнера на фронті стає все більше, адже вони можуть наступати попри нестачу озброєння та величезні втрати. Про це в прямому ефірі 24 каналу розповів військовий колишній командир полку Азов Максим Жорін. Під Бахмутом вагнерівці намагаються атакувати, буквально приступаючи трупи своїх поплічників. Підрозділ Жоріна на фронті часто зустрічається із загонами ПВК Вагнера. І не всі вони безпомічні або непідготовлені. За спостереженнями військового, вагнерівців можна поділити на дві категорії. Перша складається виключно із зеків, вона погано оснащена і мало що тямить у військовій справі. Однак саме вони по кілька разів на добу намагаються йти в наступ. Вони буквально приступають трупи, що лишилися після попередніх штурмів, додав військовий. Друга категорія – більш підготовлені вагнерівці, працюють краще. Вони професійно одягнені, розуміються на тактиці і набагато рідше вступають в бій. Але навіть коли йдуть в наступ, серйозного успіху досягнути не можуть. Підготовлені вагнерівці інколи, за словами Жоріна, можуть просунутися вперед на кілька метрів. Проте такий рух відбувається ціною десятків, а то й сотень їхніх життів. Основний двигун бахмутського напрямку, можу підтвердити, це саме вагнерівці, підсумував боєць. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.